When you feel like no one understands
This is together with our friends, the Foundation Lighthouse Revival from Kherson. We're going to bring the humanitarian aid to the people from the flooded areas. Here everybody is getting ready, preparing their boats to go and save the people, save the animals.
Ми дуже вдячні організації «Маяк відродження» і організації «Pomogaem» за підтримку нашому посел- посілку, посел- посілку Зимівник. Дуже вдячні за таку допомогу, котра зараз необхідна людям, які оказались затоплені, підтоплені, які дійсно допомагають допомогу, требують допомогу.
Це люди, які залишилися без домівок, людей, яких затопило дома.
Да. Лю- Люди залишились без домівок, без е, по- е, лічні потреби, без одіял, які остались. Ребята, дуже вам вдячні. Дякую вам, дякую.
'Cause I see you.
Hello everyone. Now we are in the remote parts of Kherson, totally uh, flooded, looking for people that we can either evacuate or we can help. We have food and water, some blankets.
Желательно просьба одна. Берите кому что надо, не набирайте.
Вы далеко живете? Да? Все хотите, да? Давайте, давайте я вам салфеточки, да? Вам не, мешки пригодятся, да? Пригодятся. А кошка, собачка не? Все понятно. А покушать? Да. Возьмете? Справитесь, да? Все, все.
Трошки слів скажіть, на, на що вам потрібен генератор?
Да, дякуємо. А в нас нема ні води, ні, ні, ні світла. Ні води, ні світла, ні газу, нічого.
And I see to who you are. You can't hide from me.